Всім привіт із сонячної Іспанії, місто Альмойнес. Маємо квартиру на продаж з таким ось балконом в найдешевшому ціновому сегменті. Подивіться квартиру. Значить, відразу показую, квартира має проблему. Тут підтікає дах. Бачите, жовта пляма і звідси трошки проступає волога. Але дах буде зроблений, тому, в принципі, ну і взагалі тут в Іспанії дахи — це звичайна річ. І ми знаємо, як їх робити, є спеціальні майстри, які це ремонтують. Тому оцінюємо квартиру і робимо собі скидку на те, що цей дах треба зробити. Значить, спальня головна такого плану. З вікна у нас чудовий вид на гори і на церкву, ось таким класним заходом сонця. Вікна, ну, напів, це нормальні вікна, в принципі, іспанські, не такі, як у нас в Україні. Система роздвижна, але зі склопакетом. Тому ставимо так, плюс-мінус непогано. Йдемо дивитись далі. Меблі частково такого, бачите, стилю, старовинного стилю. І пішли дивитись. Одну спальню ми подивились, це вітальня. Санвузол наступного плану. Ось так. Навіть тут душ. Душ є, віконечко для вентиляції. Пішли, дивимось. Ще одна спальня. Тут світло. Спробуємо щось включити. Ага, світло включається, такого плану спальня. Але вікно ось виходить воно сюди всередину, да? Але тут висить картина, тобто можна обіграти і зробити тут якось в залежності від того, що буде зручно. З цієї сторони я навіть не знаю, що це. Важко собі уявити. Це якийсь стіл, який закривається. Ну, це прям, це раритет. Дивимось кухню. Наступна кімната — це кухня. Кухня, ну, не нова, ну, стара, да, кухня стара, але частково вона має елементи нової, да. Електрична варочна поверхня. Ну, гарнітури так собі кухонні. Так собі, але якщо жити, наприклад, то можна. Освітлення навіть тут світодіодне. Це цікаво. І вид з кухні. Ось таке ось патіо, але за рахунок того, що це останній поверх, то є плюс, да? Бачите, ну тут світленько, достатньо світло. І показую вам, мені сподобалась вхідна група, бо вона дуже, дуже чиста і охайна. І по коридору проходимо, маємо ще одну спальню, вона ось тут знаходиться, так? Ця ось така ось спальня, ну, можна облаштувати. І вікно зі спальні виходить вид ось сюди, так, на це ж патіо, і воно старе. Зверніть, будь ласка, увагу, вікно старе і потребує заміни. За великим рахунком, ну, Отак от. Бачите, що ми маємо? Це 1944 рік. А це естуфа для обігріву, газова така пічка. До речі, в гарному стані. Якщо б з цією штукою, то можна було б тут створити цікавий інтер'єр. Я показую саму вхідну групу. Значить, до речі, ось пакетники, ну, вже нові, поміняні, краще, ніж на багатьох іспанських квартирах. І вхідна група, такий ось охайний під'їзд, такі ось двері, сусіди. Ну, не дуже низькі потолки, нормально, більш-менш. Да? І все ось так ось чистенько зроблено. Ну і трошки сюди ось ми заходимо, підіймаємось, і там буде вхід на дах. Якщо вийде, я туди зайду. Тому, кого зацікавив даний варіант на нижчому ціновому сегменті під косметичний ремонт, під життя, місто Альмойнес, Іспанія, будь ласка, звертайтеся.